Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Христос Воскрес! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. У нинішньому Великодні переплелися сльози і радість. Всі ми віримо в перемогу. Віримо в те, що наші воїни під могутнім Господнім захистом і скоро повернуться додому з перемогою. Поля засіємо, зберемо врожай. Всі живемо надією і вітаємо один одного. Христос воскрес! І віримо, що воскресне Україна, встане з руїн. Про це сьогодні у нашій програмі. Нині кожен віруючий християнин апелює до Божої милості, тож молімось разом, вітаємо один одного, возрадуємося. Далі для вас щирі вітання світлим днем Пасхи.
Христос воскрес! Скільки радостей і надії ми вкладаємо у ці два слова. В них сконцентрована сутність нашої віри, і це є сенс нашого життя. Без Воскресіння Христа нема ні християнства, ані вічності. І коли Христос, Христа розіп'яли, то Він помер, але воскрес, Він переміг смерть. А значить, Він є істинний Син Божий і наш Спаситель. Христос воскрес, то значить, правда перемогла брехню, любов ненависть, а добро зло. Христос воскрес і переміг це своєю любов'ю та своїм терпінням. Христа була Голгофа, потім Воскресіння, і в кожного з нас є своя Голгофа і свій хрест. Нинішнє становище в Україні ми можемо порівняти із Голгофою, колись була боротьба ненависті людської із любов'ю Божою, і тепер іде боротьба добра зі злом, і світла з темрявою. Наша віра та наша надія на Бога дає нам впевненість, що українська держава переможе у цій битві. В ці святкові дні сердечно вітаю вас з Пасхою Христовою. І віра в Бога та любов до України єднає усіх нас, далеких і близьких. Зі святом перемоги і Бога в боротьбі, і нашої майбутньої перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дорогі в Христі, брати і сестри, зустрічаємо цьогорічний Великдень в часі великої біди для нашого українського народу і держави. В часі, коли замість миру і спокою на нашій українській землі триває повномасштабна війна, агресія, в часі, коли замість радості і щастя великодніх свят ми очікуємо тривожні новини з фронту, щодня молимось і переживаємо, і підтримуємо наших воїнів-героїв, які захищають нас від московської орди. В цей час, коли зустрічаємо Воскресіння Христове, незважаючи на всі тягарі, на всі біди, які принесла з собою війна, можемо засвідчити, що Україна живе. Україна живе завдяки нашим відважним Збройним силам, живе завдяки нашим друзям, які не, не залишили нас наодинці із бідою, яка прийшла на нашу землю. А найважливіше треба сказати, що Україна живе завдяки вірі у Воскреслого Христа. Саме ця віра в Ісуса, який переміг смерть, переміг диявола на хресті на горі Голготі, і який не залишить нас, тих, які просять і моляться, звертаючись у тих пасхальних богослужіннях, моліннях до Нього. Ми віруємо, що обов'язково Божа сила, Божа справедливість переможе те зло, яке прийшло на нашу землю. Що завдяки силі Воскреслого Ісуса, відвазі і мудрості і мужності нашого українського народу, те зло, яке прийшло до нас з московських боліт, буде вигнане геть з нашої української землі.
Бажаю всім українцям миру, щастя, перемоги і найважливіше тої Божої благодаті, Божого спокою, Божої опіки, які з собою приносить свято Пасхи Христової. Нехай Воскреслий Господь дарує нам все те, що ми з вірою просимо, і приведе нашу державу, наш народ до перемоги над ворогом і перемоги над гріхом. Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні! Героям слава!
Христос воскрес! Християни латинського обряду обходили урочисте святкування Воскресіння Господнього дев'ятого квітня. Християни Східної церкви обходили, обходять шістнадцятого квітня. І хоч ми святкуємо цю, це велике свято у різні дні, суть залишається одна. Ми святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Він своїм Воскресінням приніс у світ, розділений земними пороками, єдину і велику радість. Він переміг смерть. А тим часом дав нам віру, що після смерті, як і він, воскреснемо. Нехай воскреслий Христос принесе нам такий довгоочікуваний мир і перемогу. І назавжди царює в нашій державі, в містах, селах, в наших серцях. Христос воскрес! Хотів би привітати всіх захисників і захисниць, які сьогодні несуть свою захисну дію на теренах нашої країни. В цей час ми святкуємо Воскресіння Господнє, так як Христос переміг смерть, надіємося, що ця перемога буде якнайшвидшою для нашої держави України. Нехай Господь воскресний надією своєю, своєю любов'ю зміцнить всіх тих, які сьогодні захищають нашу державу. Слава зе ес у! Христос воскрес!
Своє привітання з Великоднем я хочу розпочати з головного – побажати якнайшвидшої перемоги нам усім.
Великдень символізує перемогу життя над смертю, світла над темрявою. І сьогодні ми переживаємо нову боротьбу добра і зла. Найперше, я хочу звернутися до наших героїв. Дорогі наші захисники, ми доземно вклоняємося вам за вашу мужність, незламність і міць, яку ви проявляєте щодня, щохвилини, наближаючи перемогу України. Бажаю вам і нам усім здоров'я міцного, добробуту, добра в наших домівках, в наших серцях. Ми віримо в перемогу України. Нехай це світле свято Воскресіння очистить наші душі, наповнить наші серця любов'ю. Христос воскрес, воістину воскрес!
Уже другий рік поспіль ми святкуємо Великодень в боротьбі з російськими окупантами. І, знаєте, пригадується минулий Великдень, який в нас він був особливий, тому що в життя кожного українця прийшла війна. І згадаємо той час, коли нам давали три дні, коли нам давали п'ять днів, коли нам давали місяць, коли давали три місяці, ми вистояли. І однозначно, що російська оця машина, так звана Друга армія, вона зламала зуби об український патріотизм, об нашу е, міць, нашу силу і нашу жагу бути вільними е, на своїй землі і бути господарями своєї землі. Звичайно, що це свято сьогодні буде зі слізьми на очах, тому що багато родин не дочекали своїх чоловіків і, на жаль, не дочекаються. Багато хто, скажімо так, сьогодні зустрічатиме своє свято не з родиною, а буде зустрічати там, на передовій, де багато моїх друзів зараз стоять. Я знаю, що це таке, коли ти таке свято, коли ти виховуєшся і ростеш, скажімо так, з любов'ю до Бога, і для тебе що Різдво, що Великдень – це особливе свято і особливі емоції. І коли ти не маєш змогу розділити чи з'їсти того яєчка разом зі своїми рідними, от, і пасочки, чи сходити до гостей, це є, це є сумно. Але я знаю, що це таке, тому що зустрічав Різдво з побратимами на Сході, все рівно є аура панує, і ми є українці. Ми можемо завжди організуватися і щоб висловити шану Господу Богу, тому що без Бога на, нас сьогодні нікуди. Ми віримо в Бога, ми віримо, що з Божою поміччю ми зупинимо цього супостата, відвоюємо всі свої території і принесемо мир, переможний мир в оселі чи в домівки кожного українця. Я бажаю всім миру, злагоди і добробуту, віри в те, що настане та світла година, те Воскресіння Господнє, про яке ми всі мріємо і хочемо. Христос воскрес, воскресне Україна!
Цьогоріч, як ніколи, найдобріших і найщиріших слів привітання зі світлим святом Христового Воскресіння вартують усі українці, усі, хто корінням незримим тримається своєї держави, корінням сили, мужності, відданості в усіх навчальних центрах, в окопах, на передовій, корінням самомотивації, шаленої відданості, усіх, на усіх складах, кухнях, в лікарнях, з кілометрами доріг, виконуючи найважчі запити, корінням відданості і вдячності, ділячи освячений сніданок в чужій оселі, в чужій державі, корінням любові і невимірної туги, поминаючи тих, хто загинув за нашу країну. І усім, усіх-усіх, хто має можливість сьогодні у власній оселі, в теплі і в добрі поділити з рідними освячену крашенку, крапанку, писанку, святкуючи світле Христове Воскресіння. Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Шановні і дорогі земляки, шановні тернополяни, ми з вами переживаємо величне е, християнське свято Пасхи Христової. І хочу сказати, що ця вічна Христова історія, яку ми завжди згадуємо в ці святкові дні, вона в різні часи, в різні епохи, в різних сценаріях повторюється. І ми в ці дні звертаємося до неба, до Бога, щоб ця історія, яка відбувається у нас в Україні в час грізної війни, яка вже триває з чотирнадцятого року, а зараз це повномасштабна агресія, коли ми відстоюємо свою державу, свою незалежність, свій європейський вибір, щоб небо послало добре завершення цього сценарія, так як це і завжди було в історії людства. Ми звертаємося до неба з проханням здоров'я, сили, мужності, звитяги нашим найкращим синам і донькам, воїнам України, які боронять рубежі нашої держави і відвоюють захоплені землі. Ми просимо в цей день неба і Бога, щоб він послав здоров'я, силу, мужність, терпіння нам в тилу, хто тримає фронти. Волонтерський, медичний, науковий, аграрний, промисловий, культурний і різні інші фронти для того, щоб бути достойними наших воїнів, щоб все прикласти для того, щоб була перемога і був добрий кінець оцього Чергового сценарія вічної Христової історії. І щоб на наш вічний і постійний посил, який ми в ці дні посилаємо, Христос воскрес, щоб небо і Бог нам дав чітку відповідь, мажорну, впевнену, воістину воскрес.
Від імені Президії Ради С Г виробників, від імені аграріїв Козівщини, від себе особисто, від мого колективу я хочу сьогодні щиро подякувати, перш за все, нашим військовим за те, що вони захищають нас на передовій, за те, що вони дають нам можливість працювати на нашій рідній українській землі, за те, що ми вирощуємо хліб, допомагаємо армії, за те, що ми можемо прикластися до потреб, які сьогодні є як війську, так і тут в тилу. Щиро дякую вам за вашу велику працю, за вашу любов до України, за те, що ви сьогодні робите величну справу. Адже сьогодні руками українців воює весь світ, весь світ воює з тою нечистю, з нашими недобрими сусідами, але маємо велику надію, що в швидкому майбутньому, з Божою помоччю, з допомогою наших закордонних партнерів, наші військові зроблять велику перемогу. Маю велику надію те, що Великдень принесе нам приближення до перемоги, приближення до цього довгоочікуваного моменту, який, який чекає кожен українець, який чекають всі свідомі люди світу. Я щиро всіх вітаю з Великоднем, бажаю міцного-міцного здоров'я, мирного переможного неба і впевненості в завтрашньому дні України. Христос воскрес! Воістина воскрес!
Я переконаний, що народження Христа принесе перемогу нашій неймовірній Україні, принесе перемогу світла над темрявою, принесе перемогу життя над смертю і принесе перемогу добра над злом. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони сьогодні боронять нашу Україну, наш мир, наш спокій, для того, щоб в нашому перинатальному центрі народжувалося нове життя, нові українці. Я дякую всім сім'ям, дякую жінкам, які на сьогоднішній день обирають перинатальний центр мати і дитини для того, щоб народити в безпеці своє малятко. За дві тисячі двадцять другий рік від Великодня і до сьогоднішнього дня Великодня у нас народилося приблизно тисяча дев'ятсот діток.
Я не можу не похвалитися тим, що наш перинатальний центр «Мати і дитина», Тернопільський перинатальний центр, центр третього рівня, один єдиний в Тернопільській області, який має на сьогоднішній день шосте місце в Україні по народжуваності дітей. Я щиро вірю, що перемога буде за нами, Україна переможе. Багато століть наші діди і прадіди віддавали своє життя за те, щоб бути вільною, незалежною на сьогоднішній день європейською країною. І я хочу побажати всім дійсно цієї віри. Хочу побажати мудрості в прийнятті відповідальних рішень. І хочу побажати, щоб наші хлопці, дівчата, які сьогодні захищають кордони нашої незалежної України, якомога швидше повертались живими і здоровими, з перемогою додому. Христос Воскрес! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Шановні краяни, щиросердечно вітаю вас із найвеличнішим святом Воскресінням Христовим. Цей світлий день символізує перемогу добра над злом, життя над смертю, рятує нас від смутку та дарує віру і надію в краще майбутнє. Цьогоріч ми знову зустрічаємо Великдень в умовах повномасштабної війни, коли Україна переживає складний час і вкотре бореться за свою незалежність. Наші Збройні сили героїчно обороняють нас від російських окупантів, які цинічно увірвалися на нашу землю і руйнують наші міста і села. Світле Христове Воскресіння дає нам віру у перемогу України над ворогом. Нехай любов до Бога сповнить наші серця, дає сили під час нелегких випробувань і боротьби за мир. У День Христового Воскресіння ми згадуємо також наших кращих синів і доньок України, які в боротьбі з ворогом пожертвували найдорожчим власним життям. Світла пам'ять про героїв навіки житиме в наших серцях. Низький уклін матерям наших героїв, які виховали справжніх синів і дочок нашої держави, патріотів, які за покликом серця у найважчу хвилину стали на захист України. У цю благодатну пору весь український народ об'єднався, адже у єдності та молитві наша сила. Щиро зичу вам та вашим родинам Божого благословення, миру, здоров'я, злагоди та добробуту. Нехай світло Христового Воскресіння розвіє смуток і тривогу, укріпить дух, дарує серцю спокій та радість, надихає на добрі справи для спільної перемоги. Христос Воскрес!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Христос Воскрес! Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.